Понад дев'ять тисяч солдатів Суміжної Федерації воює на українському сході. Колони заходять вже вдень, не криючись і не приховуючи важкого озброєння. Причому, за даними розвідки Північно-Атлантичного альянсу, в арсеналі окупантів суто російські збройні розробки, новітні системи протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Натомість у Кремлі власних військових в Україні вперто не помічають. Риторика Путіна і далі залишається незмінною.
двадцять дев'ять людських життів щодня. Такими є втрата України під час найкривавішого протистояння за увесь час припинення вогню. В Організації Об'єднаних Націй озвучують нові дані про загиблих.
In just nine days, between the thirteenth and twenty-first of January, at least two hundred sixty-two people were killed due to the hostilities.
Лише за дев'ять днів з тринадцятого по двадцять перше січня через військові дії загинуло щонайменше двісті шістдесят дві людини. І значна ескалація конфлікту призвела до загальної кількості у п'ять тисяч вісімдесят шість смертей.
This is an average of uh, at least twenty-nine people per day, uh, and this is the most deadly period since the declaration.
Поки російські війська обстрілюють українські позиції, господар Кремля пропонує вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. На засіданні Ради безпеки Путін у посиленні протистояння знову звинувачує Київ.
К сожалению, мы не только не получили никакого внятного ответа на наше предложение, но и увидели обратные действия, а именно киевскими властями был отдан официальный приказ о начале крупномасштабных боевых действий практически по всему периметру соприкосновения противоборствующих сторон. Результат – десятки убитых и раненых.
Російський очільник розповідає, українська авіація нібито завдає ударів по населених пунктах. Заява Путіна дійсності не відповідає. Ще кілька днів тому радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко пояснив, авіацію наша армія не застосовує взагалі, адже на Сході росіяни розмістили системи протиповітряної оборони. До активних наступальних операцій зараз переходить саме Росія, наголошує секретар ер ен бе о Олександр Турчинов.
Російсько-терористичні угрупування фактично порушили будь-які домовленості і щодо припинення вогню, і щодо попередніх мінських угод. І сконцентрувавши величезну кількість сил і засобів, в тому числі йдеться про регулярні частини Збройних сил Російської Федерації, сьогодні переходять до активних наступальних операцій.
Рекордні дев'ять тисяч – така кількість російських військових зараз на Донбасі. Це найбільше за весь час конфлікту. Окрім цього, поблизу кордону у бойовій готовності перебувають до п'ятдесяти тисяч російського війська. Місцевих бойовиків у найгарячіших точках змінюють російські професійні військові, зазначають в українській ер ен бе о. Через неконтрольовані ділянки кордону їм постачають техніку, засоби протиповітряної оборони, системи зв'язку та розвідки. В ер ен бе о наголошують, окрім градів у терористів є системи залпового вогню «Смерч», які має лише російське військо.
Для забезпечення постійної ротації російських військових до кордону з нашої держави передислоковуються окремі підрозділи Збройних сил Російської Федерації.
Зокрема, двадцятої гвардійської армії Західного військового округу Збройних сил Російської Федерації зі штабом в Нижегородській області.
Про присутність на Сході озброєння, яке є лише у російської армії, знають і в НАТО. Через події в регіоні Альянс збільшує контингент на території країн-союзників у Польщі,
Has a facilitator role in assisting nations.
Um, we are going to reestablish that.
Румунії, Болгарії та країнах Балтії. Катерина Федорченко, Інна Боднар, Олександр Романюк, Анастасія Боронець, СПЕЦКОР, два плюс два.
We have talked among several of us senior.